Всім привіт! Дальше питання. Дальше відповідаю. Значить, перше, зараз прийшло питання за CMR. Я колись знімав. Не пам'ятаю, чи там, може його вже то відео нема, тоді, як ви пам'ятаєте, може не всі пам'ятаєте, але був такий момент, що мені одні уроди, коротше, все відео удалили були. Ось, але менше з ними. Показую вам CMR. Значить, останній мій оцей груз, що я маю зараз, значить, мені на фірмі дали отаку бумажку. Це щось типу CMR, але швидше всього, що це навіть не для мене, а для тої фірми. Тут просто написано, що там є всередині. Все по-італійськи, можливо, щось по-французьки, бо це з Італії у Францію. От. Але мене то, коротше, взагалі мало колише. Показуємо це. Зараз секунду, бо я тут, як бачите, от віддихаю, не їду, от в мене ігрушка тут, блін, крестоносці. Я собі, коротше, за одне і віддихаю, коротше, і все на раз. І вам знімаю, і віддихаю. А тут ще і варю їсти зразу. От, до речі, питаєте мене за балон. Я не користуюсь балоном. Я маю отаку кухоньку туристичну, вона в такому чемоданчику, як шуруповерт. Сюди вставляється отака от фігня, такий балончик дезодоранту, типу, спеціальний газовий. І вона мені набагато зручніша. Так як я люблю туризм, то я рахую, що вона ще набагато практичніша. Її легше кинути навіть в рюкзак, вона легенька, ніж тягати за собою балон. Балончики ті недорогі, вистачає його надовго. На місяць я використовую максимум 2 балончика. Так що і врахуйте, що я варю їсти кожен день. Приступимо до CMR-ів далі. Значить, перша сторінка червона. Коли ви її заповнюєте, вона віддається тому, хто загружає вас. Ну, тобто вам немає різниці, яку я сторінку покажу, пише на них все одинаково. Сторінок є 4. Друга, оця, що ви бачите, синя, це для того, хто отримує. Третя для мого шефа. Четверта, на всякий випадок, наприклад, для поліції, якщо захочуть. Ну, всяке може бути. Навіть не брешу, навіть не так. Третя, це мій шеф має її відіслати клієнтові, тому, хто заказував. Буває часто так, що клієнт не той, хто отримує, і не той, хто загружає, а просто якась там ліва фірма. І вона от бере один з тих CMR-ів, тоді вона оплачує, і ж тоді мій шеф получає бабосики. А одна бумажка залишається в нього, ну, на всякий там випадок, не знаю на який, ну, коротше, факт в тому, що приблизно така ситуація. Значить, заповняється воно так. Отут саме верхнє. Зараз, я надіюсь, вам різкість наведе. О, надав, це саме верхнє. Upsender. Це sender, той, хто відсилає. Сюди ставиться. От там щось пише, не суть важно. Далі. Пару йде клітинок підряд. Той, хто отримує. Спершу йде місто Італія, потім йде фірма. Далі йде місце і дата заладування, де я загружався, в Італії. Далі йде залучені документи. Тут ті бумажки, що вони мені дали. Тут пишеться одна, о, 4 палети, і тут пишеться вага 850 кг.
Далі пишеться вага, тут їхня печатка і підпис. Тут моя печатка і підпис. І тут буде печатка того, хто забере груз. От і вся вам CMR. Вона перебивачка, тобто пишеться на одному, тільки печатка б'ється на всіх. Вот. Весь CMR. Нічого там надзвичайно в ньому немає. Як і в остальних бумажках, тобто там якби особисто водій, от як заповнював, так як я вам показав, так і заповнив. Більше там нічого необичного там нічого нема. Все елементарно просто, тобто там догадуєшся на ходу, якщо якесь поняття маєш, там є англійське, по-англійськи пише, по-моєму, по-німецьки, третя мова, не знаю, по яка вона там, не столь важно, ну, типу, то не проблема. Взагалі, та собі тим голову не морочте. Просто якщо вас запитають, чи вмієте заповнювати, кажіть, що вмієте, стаєте, отак як я вам показав, просто передивіться цей момент разів 10 і будете бачити, що це не є трудно. Якщо поїхав поляк, махав, я йому теж помахав. Вот, так що майте на увазі, це не зовсім не трудно, от просто подивіться ще раз це, що я показав, там елементарно просто. Надавця, odbiorca, odbiorca той, що відбирає, надавця той, що надає вам груз. Нижче пишете всі грузи, załączone документи, то, що вам додали. Якщо додали, от такі бумажки, як мені оце додали, значить я це мушу записати. Ну, то записували вони самі, переважній більшості вони самі все заповняють, рідко, коли ви там маєте заповняти. Часто буває, що їх взагалі фірма не хоче, але я вам хоч скажу, заповняйте завжди, бо в більшості ваш працедавець буде їх вимагати. І навіть якщо фірма не хоче їх заповняти, то скажіть, що треба вам my company need, expedition need, need типа потребує, і все. І нехай вони просто поставлять вам печатки. Навіть якщо вони не захочуть, вам мінімум, навіть той, хто надає груз, не обов'язково, вам обов'язково, щоб була печатка того, хто його забирає. Тобто, що груз доставлено. Все. Підпис, бажано навіть, як поляки кажуть, чительний, тобто, щоб там було написано фамілія. Не просто підписався, типу там от підпис, да? Сигнатура, або, як кажуть німці, Unterschrift. Вас то не цікавлять ті Unterschrift. Вас цікавить конкретно, по суті, фамілія. Surname, або по-німецьки, зараз секунда, Vorname, здається, Vorname. Бо там пише Vorname, але В, англійська буква, от ця птичка, вона читається як по-німецьки як V, тому Vorname. Во. Ім'я Name. Ну, кажете Name, він пойме, що вам не треба Томас, вам треба його фамілію, там, Шрайдер чи який він там, Хренайдер. Вот. І от вся ситуація з тим. Просто так і показуйте, от конкретно так, як я говорю, в простому. Ніколи не старайтесь там щось якось так серйозно дуже до того підходити, бо зразу шеф бачить, що ніби, ну в смислі як, заповнювати треба все серйозно. Просто мається на увазі, якщо він вас запитає, то просто показуйте, що це елементарне, тому що там заповнити треба 5-7 полів, з яких половина одне й то саме, тобто Все дуже елементарно, якщо ви почнете за дуже то якось то вичитувати, там видивлятися, то зразу починаються проблеми. Тому навіть ліпше вам ще раз повторю, ви можете собі просто запам'ятовувати по полях. От йдуть поля по номерах, бачите, перше поле. Тут ставиться взагалі печатка того, хто надає вам груз. Немає він печатки, пишете їхню цю фігню. Тут йде odbiorca і зразу пише nazwisko lub назва, адрес, край. Тобто країна, місто, ну і може бути назва фірми. Далі. Місце призначення. Франція, місто. Далі. Місце, дата заладування. Тобто місто, Італія, де загрузили. Załączone документи. Документи, які мені дали. От вони дали якісь там ДДТ 389. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Тут не обов'язково все. 6 це йде просто номер по порядку. Наприклад, 1, 1, отут лічба штук, 1, спосіб опакування. Наприклад, в клійонці замотано rodzaj товару, ну чи палета, а тут rodzaj товару, це не обов'язково, вони можуть вам і не казати, наприклад, це я везу парфуми. Тут йде номер статистичний. Поняття немає, ніколи того навіть не бачив ні разу записано. Тут йде вага, так і написано, брутто. І тут йде, ага, об'єм. Ну теж ніхто того не пише. Тут інструкції надавці. Тобто, якщо груз може розбитися, чи він може вогненебезпечний, ну вогненебезпечний практично не може бути, бо тоді треба АДР, ми з АДРами не їздимо. Звісно, і вас то не буде. Ну і тут то відмічається. Далі. От тут, як ви бачите, пишеться дата. Postawienia odstępne przewoźnego. Перепрошую, я так читаю, бо я читаю через екран. Postawienie odnośnie przewoźnego. Коротше, теж щось там собі записують. Реально теж в мене тут ні разу ніхто не писав. І все, от, вся штука. Вам запам'ятати оці основні приколи, і не буде у вас ніяких проблем. Показуєте, він побачить, що ви маєте поняття, як то заповняється. І того йому вистачить, і вам того вистачить. Тобто то не є щось там таке. То за то переживати не треба. Але кажіть, що вмієте це заповняти. Просто це передивіться з два рази це відео, з три навіть, п'ять разів передивіться, запам'ятайте кожну ту клітинку, що та клітинка хоче. І все, будете мати спокій і не будете мати проблем. Все, удачі.